Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готую морозиво вершкове по книзі 1951 року «Страви української кухні». Дуже цікавий збірник, де є технологічні карти кожної страви. 500 мл молока поставила закип'ячу і хай остигає. Далі беру 3 яйця. До кожної страви є табличка з інгредієнтами і грамовками та спосіб приготування. Безліч цікавих страв будемо готувати. Тепер 250 грам цукру. Яйця потрібно змішати з цукром. Ви знаєте, в мене дуже цікавий спогади з дитинства. Хто живе на Прилуччині, то знають село Манжосівка. Там жили наші родичі, і кожного 8 березня ми туди їздили святкувати, і там обов'язково робили морозиво. Але ж я була по віку зовсім мала, і взяти рецепт це було <laughs> нереально. Коли збили яйця з цукром і молоко вже холодне, але кип'ячене, я його змішала і повертаю знову в кастрюлю, тому що ми будемо його доводити, не кип'ятити, а доводити до 80 градусів. Я зараз, в мене є градусник, я проконтролюю. Ось такий градусник, він не дуже дорогий, але дуже зручний. І для таких страв, де треба міряти температуру всередині рідини, він дуже зручний. Але я спробую передати вам температуру, <laughs> на дотик, в кого немає градусника, я вам спробую розказати, як це гаряче. Ось я доводжу до того, щоб було 80 градусів. Тепер знімаю. Ну, 80 градусів – це дуже гаряче. Якщо взяти і посмакувати, це так, як ви, як п'єте чаю. Як тільки в молоці збираються бульбашки, хочуть закипити, а не киплять. Але пальця ви там не втримаєте. Тепер потрібно додати ваніль. В мене є стручок ванілі, він не для тих цілей брався, але так як уже є, то я з половинки стручка от вишкрябала зернятка, в мене взагалі морозиво буде повністю натуральне, з натуральним ваніллю. А ви можете брати ванільний цукор, щоб був такий запах пломбірний. І тепер ставимо, щоб воно охололо. А поки займемося вершками. Вершки в мене 33%, вони холодні. І їх по таблиці береться 175 мл. Я дотримуюся 175 мл і їх збиваю без цукру самі вершки. Коли вони вже збилися, ось дивіться, до такого, ось такого кремового стану, не знаю, як назвати, густа сметана. Продовжую збивати, потроху додаючи охолоджену масу, яку ми робили вже молочно-яєчну. Доливаю, збиваю, доливаю, збиваю, поки не закінчиться ця маса. Уже якби по таблиці потрібно покласти в мороженицю і охолодити. Морожениця для того, щоб це суміш постійно, періодично, вірніше, збивалася. Ну, так як морожениці в мене немає, я думаю, що і у вас немає, то я буду змішувати ложкою кожні півгодини на протязі 2 годин. Зараз забираю тут 860 грам чистого морозива без лоточка. Ставлю в холодильник і зустрінемося через півгодини, коли я буду вже змішувати. Але ж через півгодини не вийшло, виключили у нас світло, і в мене морозиво пролежало ніч, не мішавши. І дивіться, бачите, повністю відділилося дві частинки. Верхня – це збиті вершки, а нижня – це яєчно-молочна маса. Воно смачно, але воно не схоже ще на морозиво. Але ж нічого страшного, ми вийдемо з положення. Я зараз його все назад висиплю в нашу миску і просто його зіб'ю, змішаю. І зараз світло є, так що я буду його доставати через кожних півгодини, змішувати. І це буде на протязі 2 годин. А потім уже поставлю в морозилку і через 1,5 години вже будемо його смакувати. Тобто я його змішую. Але ж як у вас буде світло, то у вас не буде таких проблем. Ви просто змішаєте 4 рази за 2 години і потім заморозите, охолодите і будете їсти. Ну, а я вже буду виходити з цієї ситуації таким чином. І я думаю, що це не повпливає на смакові якості і все буде смачно. А взагалі перевіримо. Це через півгодинки зустрічаємося, будемо змішувати. Пройшло півгодини. Зараз я вам покажу, як воно за півгодини захололо. Ось дивіться, яке воно.
Таке густеньке, і по краям лоточка почало прихватуватися. Тобто зараз змішаю все, особливо так пройдуся по краям, на середину, і вже щоб воно не розділялося. Думаю, воно вже у мене не встигне розділитися на дві частинки, так як за ніч. Все, тепер змішала, знову накриваю кришкою і знову на півгодини в холодильник. Пройшло ще півгодини. Я ще змішую. Далі два змішування вже не буду вам показувати, тому що процес буде однаковий, нічого цікавого, воно тільки буде густішати. Дивіться, це я вже мішаю, воно вже наскільки стало густіше. Ось так. Тобто я зараз ще двічі через півгодинки змішаю і покажу вам уже кінцевий результат. Все, закидаю знову в морозильник. Ось дивіться. Після змішування в мене воно простояло 1,5 години. І дивіться, яка краса в мене є. Подивіться, яке воно. Яке воно запашне. Я зараз буду смакувати. Так, є смак дитинства, але трошки засолодке, можна трошки менше кидати цукру. Готуйте, чекаю коментарів, до зустрічі!